Молитва, практика та обітниці Божі. Сьогодні ми поговоримо про відродження. Бог хоче дати життя і духовну силу своїм дітям, і сьогодні разом з вами прочитаємо захоплюючу історію зі Старого Завіту, що описує, як один юнак отримав доручення від Бога говорити про нього, і диво, яке Бог зробив тоді. Я переконаний, що Бог готовий здійснити це саме і сьогодні, у наші дні. Мені хочеться допомогти кожному слухачеві випробувати відродження та перетворення у своєму власному житті, а також ділитися цими істинами про відродження та перетворення з усім світом. Ми побачимо щось, що Бог хоче зробити зараз в нашому поколінні. Ця історія описана в книзі, названій ім'ям пророка, в книзі пророка Езекіїля. Езекіїль був військовополоненим, захопленим у 25 років і насильно депортований у район річки Хавар. Через 5 років після того, як він опинився там, Бог дав йому дар пророцтва. Він був покликаний стати Божим глашатаєм. Його історія записана в книзі Езекіїля в розділі 37. Це доручення зайнятися таким служінням, яке ще ніколи ніхто не звершував до нього. І на мені була Господня рука. І Господь вивів мене в дусі і поставив мене посередині рівнини, і вона була повна людських кісток. Він обвів мене навколо них, навколо, і ось їх дуже багато на поверхні рівнини, і вони дуже сухі. Я хотів би, щоб ви звернули увагу на свідчення Езекіїля, коли перед його поглядом відкрилася дивовижна картина з кістками. Їх було дуже багато, і вони були дуже сухі. Мабуть, вони були позбавлені життя вже дуже-дуже давно і довго лежали на сонці. Тож чим зіткнувся Езекіїль, було диво, і Бог ставить йому питання у вірші 3 розділа 37. Ми читаємо. І він сказав мені: «Людський сину, чи ці кістки оживуть?» І я сказав: «Господи, ти це знаєш». Перш ніж Езекіїль відповів, він провів швидкий комп'ютерний пошук по заданій темі. Він став згадувати ті слова, які прорекли пророки в минулому. Він, мабуть, згадав і ті слова, які записав пророк Ісая за кілька поколінь до Езекіїла. Книга пророка Ісая, 46 розділ з 9 по 10 вірш.
Згадайте колишнє від початку, бо я Бог і немає іншого Бога, і немає подібного до мене. Я сповіщаю від початку, що буде в кінці, і від давніх часів те, що ще не сталося. Кажу, моя порада відбудеться, і все, що завгодно, я зроблю. Ймовірно, Езекіїль подумав так, що якщо Бог знає кінець від початку і ставить мені запитання, на яке я не знаю відповіді, і тут же згадав слова Єремії, коли той говорив у 32 розділі 17 вірші. О Господи Боже, Ти створив небо і землю своєю великою силою і м'язом розпростертим. Для Тебе немає нічого неможливого. Так говорив Єремія, пророк-сучасник Езекіїля. А тепер давайте прочитаємо відповідь Езекіїля на запитання Бога про те, чи оживуть сухі кістки. Езекіїль відповів: Господи, Боже, Ти знаєш, цього я не знаю. На моє людське розуміння мені все це здається неможливим. Але оскільки ти запитуєш, ймовірно, ти знаєш щось, чого не знаю я. Більше того, для тебе не існує нічого неможливого, ти знаєш, Господи Боже. І далі у вірші 4 Бог знову звертається до пророка і доручає йому виконати дуже цікаве завдання. Він сказав мені: пророкуй над цими кістками і скажеш їм, сухі кості, послухайте слово Господнє. Сьогодні важко проповідувати людям, які сплять під час проповіді. Порівняйте це із завданням Езекіїля. Йому доручено проповідувати долині з костями. Вірш 5 та 6. Так говорить Господь до цих кісток. Ось я на вас наведу дух життя, і дам вам сухожилля, і нарощу на вас м'ясо, і розтягну на вас шкіру, і дам у вас мій дух, і житимете, і пізнаєте, що я Господь. Я не знаю, наскільки довгим були роздуми Езекіїля, перш ніж він зважився слухати Слова Божого, але в Біблії записано, що він послухався. Вірш 7 каже нам: «І я пророкував так, як мені заповідано. І сталося, що коли я пророкував, і ось трясіння, і прийшли кості кожна до кості у відповідності». Езекіїл продовжує свідчити. І я побачив, ось на них росло сухожилля і тіло, а зверху на них з'явилася шкіра, та в них не було духу.
Яка дивовижна сцена! Тепер Езекіїль бачив, як кістки з'єднувалися одна з одною, як вони покривалися жилами, а потім шкірою, але при цьому залишалися все ж таки безжиттєвими тілами, сухими кістками. І потім Езекіїль отримує ще одне слово у вірші 9. Ми читаємо. І він сказав мені: пророкуй про духа, пророкуй, людський сину, і скажи духові, так говорить Господь, прийди із чотирьох вітрів і вдихни в цих мертвеців, і хай оживуть. Пророк Езекіїль уже бачив щось незвичайне, і тепер він знову охоче кориться. Я пророкував так, як мені заповідано, і в них увійшов дух, і вони ожили і стали на свої ноги, дуже велике зібрання. А тепер я хотів би запитати вас, це була реальна подія чи все-таки видіння? Якщо ви вирішили, що це видіння, то ви маєте рацію. Бог дав пророкові Езекіїлеві видіння, але при цьому він хотів показати цю життєво важливу, необхідну істину, яку важливо почути і нам з вами в останні дні історії людства. Ми продовжуємо читати книгу Езекіїля, 37 розділ з 11 по 14 вірші. І Господь заговорив до мене, говорячи: Людський сину, ці кості – це весь дім Ізраїля. І вони кажуть: сухими стали наші кості, загинула наша надія, ми пропали. Через це пророкуй і скажи: так говорить Господь. Ось я відчиняю ваші гробниці і виведу вас із ваших гробниць і веду вас у землю Ізраїля. І знайте, що я Господь, коли я відчиню ваші гробниці, щоб мені вивести народ мій із гробниць, і дам у вас дух мій, і оживете, і оселю у вас і у вашій землі, і пізнаєте, що я Господь, сказавши, і зроблю, говорить Господь. Я хотів би поставити вам запитання. Давайте зробимо стрибок у просторі і перенесемося на 26 століть вперед. Я хочу запитати вас, чи можливо, щоб Господь Бог створив таке ж диво з нами в наші дні? Чи можливо це, щоб Дух Божий зійшов на чоловіків і жінок у наш час і надихнув їх сповіщати істину Божу, щоб вони сповіщали про відродження, про нове життя, про духовне життя тим, хто сьогодні нагадує долину сухих кісток? Я вірю, що це справді можливо. Більше того, я вважаю, що це саме те, що Бог хоче зробити в нашому поколінні, де живе безліч скептиків, які говорять, що це неможливо. І все тому, що навколо нас стільки сухих кісток.
Подивіться, кажуть вони, це все сухі кістки. Вони дуже сухі, і Бог не зможе з ними нічого зробити. Але Бог зможе провести роботу з відродження. Я вірю Слову Божому. Я вірю, що так, як це було за часів Езекіїля, коли він слухався Бога, і Бог у відповідь на його послух діяв чудовим чином. Також і ми, якщо коримося Слову Божому, станемо очевидцями чудесної дії Духа Божого ще в нашому поколінні. У нас з вами є перевага та можливість стати свідками відродження, викликаного Духом Божим у цьому погибаючому світі сьогодні. Є ключові слова, які допоможуть привести до відродження наше життя та людей навколо нас. Що ми повинні зробити, щоб побачити відродження у нашій місцевості? Що ми можемо зробити для того, щоб стати потрібними для людей навколо нас? Я хочу сказати вам: молитва, практика та обітниці Божі. Молитва, практика та обітниці Божі. Про це в деталях поговоримо наступного разу.